Гальшка на OstRadio.
Хей, всім привіт! Мене звати Юрій Штоколюк, я голова OstRadio, і навпроти мене перед мікрофоном та, про яку вже точно чули, знаєте, бачили, Іванка Грищенко. Привіт, Іванка!
Привіт-привіт.
Друзі, як ви знаєте, вже дуже-дуже-дуже скоро, отут завтра, тут рукою залишилося подати, в нас буде Гальшка, той конкурс, якого так всі чекають, і після якого дуже неоднозначні думки лунають у студентському просторі.
Завтра.
Можуть бути сльози, може бути відчай, може бути навпаки величезна радість, але в будь-якому випадку, Іванка, це про що конкурс?
Це конкурс в першу чергу, це дань така нашій одній з засновниць Острозької академії Гальшці Ельжбеті Острозькій. І ми вшановуємо її за те, що вона дала нам 6 тисяч литовських грошей на розбудову. І, ну, як ми бачимо, це один з найкращих закладів навчання в Україні. І, значить, ці 6 тисяч кіп лічби литовської були не просто так.
Тут дуже багато...
Але я, вибач, що перебила.
Та кажи, кажи.
Але це конкурс, коли ми говоримо про Гальшку Острозьку, мене дуже часто запитують, типу, це міс університету? І, ну, частково це міс університету, але це конкурс не про красу, не про конкурс купальників, це конкурс, він про красу, але радше про красу таку інтелекту, красу як жіночність, красу, яка йде зсередини.
Інтелект.
І цей конкурс, він не просто про щось таке, щоб дівчата просто гарно похизувалися, а це конкурс про те, щоб донести щось суспільству і донести те, якісь свої цінності і візії, щоб кожен студент почув ту Гальшку, і щоб кожен студент відчув, якою вона є зсередини і чого вона прагне насправді в житті, і яким вона прагне зробити світ.
Ти, ну, хто не знає, може є якісь такі далекі люди, але яку ти відіграєш роль у підготовці до цього масштабного конкурсу краси і інтелекту?
Насправді, я не одна відіграю цю роль. Є ще моя улюблена друга культмаска <laughs> Нюта Острозька, <laughs> хотіла сказати. Маштабай Анна або Нюта. Зараз її, на жаль, тут немає, але ми передаємо їй велике вітання, і вона доклала теж величезне, величезне клапоть роботи вона проробила для того, щоб ця гальшка вийшла такою ж. Ми разом з нею прописуємо положення. Це один з головних документів, по яких далі рухається гальшка. Разом з нею робимо рамки, в яких цьогоріч гальшка буде відбуватися. Спойлер, цьогоріч гальшка присвячена 30-річчю до дня відновлення роботи Острозької академії. Так.
І разом з нею найважливіший клапоть роботи – це редактура. Ми разом ходимо 1,5 тижні разом з нашими гальшками на репетиції та допомагаємо, якоюсь мірою вирізаємо <laughs> їхні виступи для того, щоб створити загальну класну, цікаву, наповнену картинку заходу і виступів самих гальшок. Також в редактурі беруть участь представники всіх факультетів та наш ВО ГБС Назар Кирилюк.
Дуже багато лунає слово Гальшка, Гальшка, Гальшка. Врешті, окрім того, що це ми знаємо про неї, вона настільки легендарна, що про неї пишуть книжки, дописують дуже багато чого не існує насправді. Для тебе ким Гальшка є? Хто така Гальшка Острозька?
Для мене це в першу чергу неймовірно розумна жінка. Це жінка, яка випереджувала на епохи, на роки, типу, своїм інтелектом всіх тих чоловіків, які, типу, ну, були поруч з нею. І це жінка, яка реально додумалась, що треба давати гроші в освіту і в медицину. І для мене це в першу чергу сильна історична жіноча постать. І все-таки є така, знаєте, частинка любові до Гальшки, тому що саме завдяки їй ми зараз можемо, ну, частково завдяки їй знаходитись тут.
Ну і на завершення, що ти побажаєш цьогорічним конкурсанткам і взагалі якийсь, можливо, в тебе є посил для них?
Взагалі, що я хочу вам сказати, цьогорічні гальшки, вони не просто неймовірні, вони реально величезні молодці, я дуже ними пишаюся, тому що це та гальшка, насправді, яку можна показувати як приклад того, що робиться в Острозькій академії, як приклад того, які сенси дає Острозька академія, як приклад того, що це не міс купальники, а реально щось дуже інтелектуальне, дуже красиве в першу чергу і дуже змістовне. Я навіть не можу уявити і передати вам, скільки разів за весь час редактури у мене йшли мурашки, скільки разів я дивилася і думала, боже, типу, ну, ці дівчата ходять вулицями, а в них такий величезний внутрішній світ, вони настільки красиві, вони настільки, ну, типу, навіть голос, знаєте, говорить багато що про людину, і те, як вони відчувають сцену, те, як вони почуваються, це вже неймовірно. І я, насправді, хотіла би побажати гальшкам, щоб вони були максимально задоволені собою, і щоб вони були почуті, щоб те, що вони зараз робили на гальшці, завтра, щоб воно було максимально щире, максимально відверте, і щоб ця відвертість, вона була в серці кожного, і вона, щоб кожен взагалі відчув цю відвертість, і щоб кожен зрозумів, яку колосальну роботу проробили гальшки, скільки ночей вони не доспали, скільки вони заглиблювались всередину себе, скільки стресу вони пережили, і скільки всього вони зробили заради того, щоб показати вам цей результат, який ви бачите, і який ви побачите вже завтра.
І я їм дуже бажаю, щоб здійснилося, от знаєте, те, щоб вони хотіли собі, запланували, окрім перемоги. Перемоги, звісно, можна бажати кожній, але окрім перемоги, щоб вони обов'язково виконали якусь свою маленьку місію на гальшці.
Напередодні конкурсу ми поспілкувалися з Іванкою, з гальшками, що вони нам сказали. Іванко, чи можете озвучити ті чотири чарівних, складних, нескладних або не дуже складних питання, на які сьогодні відповідали гальшки?
Так, для початку хочу сказати, що ми зібрали всіх гальшок по черзі, задали їм 4 однакові питання, і вони давали відповіді, тож ви можете порівняти і обрати всі гальшки класні, але обрати нашу панну глядацьких симпатій, та, яка точно заполонить ваше серце, яке вкраде ваші серця, і навіть не бачучи, хоча все одно ви будете їх бачити трошки, ви б змогли дізнатися, яка вам подобається гальшка найбільше. Отже, 4 питання, на які далі дадуть відповідь наші улюблені гальшки, це: які ти маєш сильні сторони? Як гадаєш, чого найбільше хотіла гальшка в своєму житті? Чому ти подалася на конкурс? Якби ти мала можливість поспілкуватися з гальшкою за горнятком кави, про що була ця розмова? Гальшка на OstRadio.
Мариніна Іванна, перший курс Інституту права. Насправді дуже тяжко себе хвалити, але я вважаю, що моїми сильними сторонами є цілеспрямованість через те, що я, коли ставлю собі ціль, я намагаюся її досягти, незважаючи на будь-які перешкоди. Комунікабельність, адже мені дуже легко інколи знаходити спільну мову з новими мені людьми, знайомитися. І бувають такі випадки, коли ти щойно познайомився з людиною, але маєш таке враження, що ти знайомий з нею вже все життя. Напевно, найяскравішим таким прикладом буде те, що я ходила на карате, і на самому початку цього шляху в мене багато чого не вдавалося. Мені здавалося, що це, можливо, не моє. Але з самого початку я собі поставила ціль, що я хочу стати, ну, не найкращою, але одною з найкращих. І я цього, рахую, можна сказати, досягла, тому що я була капітаном нашої команди, і для мене це вже якесь маленьке звершення і якийсь маленький успіх.
Я вважаю, що Гальшка найбільше у своєму житті хотіла, хоч вона була й заможною, і освіченою, але, напевно, все-таки їй не вистачало простого жіночого щастя, отої підтримки, опори, відчуття того, що вона не сама. Я подалася на конкурс, тому що я з самого дитинства люблю сцену. І сцена, і виступи мені надзвичайно подобаються. Це якась вже частиночка мого життя. І це не тільки нові знайомства, новий досвід. Це відчути той вайб, ті відчуття, ту атмосферу на сцені. Це дуже круто. Найбільшим сенсом, який я хочу донести глядачам, що не треба боятися. Треба йти до своїх мрій, треба будувати свої мрії, незважаючи на те, що в нас зараз тяжкий час, але неодмінно все налагодиться, і ми знову зможемо побудувати свої мрії і втілити їх в життя. Якби я мала можливість поспілкуватися з Гальшкою за горнятком кави, напевно, я запитала б в неї про те, з якими труднощами вона стикалася, як вона ці труднощі переносила через себе і надалі залишалася такою сильною жінкою, якою вона була. І, можливо, що вона зробила б зараз для України, ну, якби жила в нашому часі.
Гальшка на OstRadio.
Я Голуб Анастасія Романівна, другий курс журналістика, Інститут соціально-гуманітарного менеджменту. Я вважаю, моїми сильними сторонами є комунікабельність, впевненість і друзі, підтримка друзів. Комунікабельність – це, певно, основна риса, так як я журналіст. <laughs> Я думаю, що це дуже важливо, типу, взагалі в житті мати відносини з людьми, і все ґрунтується на відносинах, тому, типу, мати комунікативні навички – це дуже круто, тому що ти можеш зв'язуватися і вирішувати будь-які проблеми, і все в цьому світі дуже просто вирішується, якщо вміти просто говорити. <laughs> Мені потрібно було зробити інтерв'ю, і я зв'язалася з українським відомим співаком Лаудом. І, типу, це було дуже просто, дуже дивно, і мало хто взагалі вірив, що це так просто зробити. І коли я показувала цей проєкт своїм одногрупникам, вони такі: ти з якогось відео це взяла, да?
На мою думку, найбільше Гальшка хотіла щастя, як і будь-яка людина, того що сенс життя – це бути щасливим. І я думаю, що вона мала, типу, гроші, владу, вона була дуже освіченою, дуже розумною, впливовою жінкою, але вона не була щасливою в плані сімейного життя, в плані кохання. Я думаю, вона не мала вірних друзів і так само не мала підтримки своєї, сторони своєї сім'ї. Я подалась на конкурс через те, що мене дуже сильно підтримали мої друзі, і вони дуже сильно повірили в мене. І я подумала, чому я повинна сумніватися в собі, якщо мене стільки людей підтримують і вірять в мене. І, типу, основними моїми позиціями це було відкрити себе з нової сторони, побачити, як багато я можу зробити, <laughs> і я це вже побачила. І донести свою думку, типу, в людство, всесвіт. Моя головна мета на Гальшці – це, типу, донести свою позицію для людей, показати, що бути слабким не означає бути слабким, бо слабкість – це теж сила. Якби я мала можливість поспілкуватися з Гальшкою особисто, мені би було цікаво, як вона почувалася впродовж свого життя, що вона відчувала. Бо, повторюсь, я говорила, вона дуже впливова, розумна жінка, мені було цікаво послухати її позицію, типу, чого вона, наприклад, ініціювала ті самі кошти в академію, типу, що для неї це означало. І поговорити про кохання, <laughs> запитати, кого вона там найбільше любила, Сангушка. <laughs>
Гальшка на OstRadio.
Я Дитюк Леся, я представляю економічний факультет, я з першого курсу. Я дуже щира та комунікабельна, завжди була зацікавлена в різних подіях, завжди участвую де тільки можна, також займалася дуже багатими гуртками, волонтерю і так далі. Я завжди вміла знаходити спільну мову з людьми в будь-яких ситуаціях, не в залежності, що це за ситуація і так далі. Завжди, наприклад, знайти вихід з якогось конфлікту і так далі, порозумітися з людьми. Наприклад, в 11 класі ми з класом вирішили ставити вальс, так як усі ставлять вальс на випускний, і ми вибрали собі тренера. Наш клас хотів представляти наш клас під англійську пісню, а наш тренер завжди хотів, щоб ми танцювали під українську пісню. Якщо не помиляюся, Настя Каменських «Україна», я не пам'ятаю, як точно. І ми дуже не хотіли саме під цю пісню ставити вальс.
І в нас вийшов з нею конфлікт, так як вона сказала, що ми ніхто, ніщо, ми не за Україну, їх взагалі не підтримуємо, нашу Україну, нічого для цього не робимо. Ну, що взагалі, що ми ніхто і ніщо. Загалом потім я з нею поговорила, так як це була моя знайома і знайома мого друга, і ми дуже швидко вирішили це питання. І поставили пісню, ну, поставили вальс під пісню, яку вже хотіли ми всі разом. Мені здається, вона дуже хотіла якнайперше здобути свободу, адже в неї було 3 чоловіка, і ні одного з них вона не кохала. І от нарешті вже після третього чоловіка вона здобула свободу і могла робити всі свої добрі справи, ні на кого не покладавшись. Ну, насамперед, мене наша студрада хотіла, щоб я участвувала в цьому конкурсі. Я з радістю їх підтримала і вирішила представляти наш факультет. Я б дуже хотіла донести людям, що зараз такі тяжкі часи, нам не потрібно зупинятися, йти далі, підтримувати один одного та допомагати один одному. Я б дуже хотіла з нею поспілкуватися саме про її життя, так як, наприклад, в інтернеті не сильно відомо, як вона жила, що в неї було і так далі. І мені здається, кожному з нас було би цікаво дізнатися про неї щось трошки більше. Як вона завжди залишалася такою сильною та незалежною, завжди вміла тримати себе в руках, подавати себе як належне та завжди залишатися щирою до людей.
Гальшка на OstRadio.
Мене звати Тетечко Олександра, я студентка третього курсу спеціальності міжнародні відносини і сама з міста Рівного. Моїми сильними сторонами є відкритість, цілеспрямованість, наполегливість і чесність. Нещодавно в мене сталася ситуація з моєю подругою. Ми планували одну поїздку, і в поїздці в нас планувалася нова компанія, з якою ми раніше не сиділи разом. Я раніше чула про цих людей певні хороші і погані відгуки, але особисто з ними спілкувалася лише раз. І я пам'ятаю, як моя подруга чула лише відгуки, але не мала особистої зустрічі і казала, що, можливо, ми не поїдемо, давай не будемо цього робити. Проте я сказала їй чесно, я сиділа з ними, я говорила з ними, і я думаю, з ними варто поїхати. І після цього, коли ми все-таки влаштували цю поїздку, вона пройшла максимально чудово, і моя подруга зрозуміла, що треба вірити не якимось слухам, а тому, що ми проживаємо самі, тому, що ми чуємо самі, і тому, що ми можемо сказати на власний розсуд і маючи якісь певні вже події, обставини, які сталися раніше по відношенню тої чи іншої людини, чи тої чи іншої ситуації.
Гальшка хотіла в своєму житті, думаю, найбільше розквіту своєї нації, свого князівства і розквіту в різних сферах, не лише економічному, не лише політичному, але й, звісно ж, в освітницькому процесі, в здобуванні ще вищого рівня освіченості серед простого населення. Я думаю, вона просто хотіла всього найкращого, а все, що я перелічила раніше, вже, в принципі, включається в це. Я подалась на конкурс, тому що думаю, що своєю ідеєю, своїми мотивами, які я продемонструю в виступах і з якими я, в принципі, йду по життю, я можу змінити чийсь маленький, але світогляд. А як показує практика, якщо десь махне крильцями метелик, це може відгукнутися зовсім іншому місці. Тому я просто та людина, яка вірить, прагне і впевнена в тому, що щось можна змінити, починаючи з малого. Якби я мала можливість посидіти за горнятком кави з Гальшкою Острозькою, я, напевно, ще б запитала, як це бути жінкою в той час, які проблеми, які особливості, які недоліки тодішньої ситуації, тодішнього становища були по відношенню до жінки, що ускладнювало її процес, адже ми знаємо, що впродовж історії жінка виборювала своє право, і тому оце, напевно, одне з найважливіших питань. Можливо, ще б запитала про її кроки, про її ідеї того, як зробити націю більш освіченою, про те, як зробити, в принципі, князівство кращим в майбутньому. Основний сенс, який я хочу довести своїм виступом у Гальшці, це одна фраза, яку, в принципі, я повторюю дуже часто і від мене її часто чують мої друзі. No rain, no flowers. Вона говорить про те, що якщо не потрудитися, якщо не пройти через перешкоди, не можна отримати бажаного. Тому по відношенню до всього, враховуючи нашу державу і сьогоднішню ситуацію, враховуючи кожну людину, яка прагне і намагається чогось досягнути, потрібно пройти перешкоди, щоб потім отримати той успіх, той результат, який був таким бажаним раніше.
Гальшка на OstRadio.
Привіт, мене звуть Заліська Лада, я другий курс Інституту лінгвістики. На мій погляд, одна з таких найсильніших сторін, яка може бути в людини, це щирість і чесність. І от, на мій погляд, я завжди була щирою і чесною людиною і стараюся це зберігати. І так само сильна сторона – комунікація з людьми, відданість справі, бо якщо я берусь за щось, то я стараюся повністю віддаватися цій справі і вкладати всю себе в неї, при цьому <laughs> залучаючи, звісно, інших людей. І ось ця комунікація з людьми – це те, що мені завжди подобалось найбільше. І, мені здається, оця демократія, вона завжди має працювати так.
Візитівка. Я культмаса зараз, <laughs> і ми ставили візитівку. І мені здається, що я все-таки прислухалася до людей і не піддавалася при цьому якомусь там впливу, але я намагалася так упорядковувати всі якісь питання, які виникали, усі ідеї. Я намагалася давати волю і першачкам, <laughs> хоч вони зараз сердяться на мене, якщо я називаю їх малими, бо у нас там зовсім невелика різниця. Але, ну, не знаю, вони такі для мене вже були <laughs> малі першачки. І я старалася до них усіх прислухатися, я старалася реально бути з ними завжди щирою, підтримувати їх, коли потрібно, бо ти сама розумієш, як це було бути на сцені, бо я теж брала участь у візитівці роком перед тим. І так, я завжди була з ними щирою, завжди намагалася їх якось надихнути і бути якоюсь опорою, підтримкою. І при цьому, звісно, зберігати якусь, можна сказати, лідерську позицію в плані, щоб це все тримати вкупі. Я гадаю, що Гальшка хотіла знайти своє щастя, незважаючи на обставини, в які вона потрапила. Вона намагалася, я думаю, все ще знайти якісь позитивні сторони в своєму житті. Вона намагалася знайти справу, в яку б вона теж вклала б душу, і це зробило б її щасливою, щоб після неї залишився ось такий хороший слід, який після неї справді залишився. І я думаю, що, можливо, вона і не була повністю щасливою в своєму житті. В якісь моменти, я сподіваюся, що була. Але все ж нащадки пам'ятають її хорошим словом, таким незлим, тихим словом. І, можливо, в цьому полягає якесь щастя. Можливо, ні. Ми цього, мабуть, ніколи не дізнаємось, бо ми так само не дізнаємось, яка після нас пам'ять лишиться. Для мене піти на Гальшку – це не секрет, було дуже важке рішення. І з самого початку, це, можна сказати, не я придумала, щоб я туди пішла. Це підтримка моїх друзів, це якесь натхнення, яке було від моїх друзів. І це друзі за кордоном, які зараз навчаються за кордоном, які зараз живуть за кордоном. Це друзі тут, в Острозі, це друзі в Харкові навіть, бо я з ними радилася перед тим, як піти. Я їм казала, як ви там думаєте, я нормально там щось роблю, а говорю, а співаю, а те щось роблю. І от саме завдяки ним я тут зараз насамперед. А також, можливо, я б це розглядала як можливість проявити себе і донести до людей якийсь сенс. Так, я думаю, що саме моїм виступом я хочу донести до людей посил і сам концепт мого виступу, я буду рада, що він буде почутий, і я буду рада, якщо він буде правильно донесений до людських вух.
Моя мета – це донести до людей, наскільки важлива все-таки культура в нашому житті, наскільки важливий вклад кожного з нас в цю культуру, і що це все ще важливо навіть у період війни. І саме зараз наразі культурна ідентичність – це те, що тримає нас, українців, разом. Це тримало нас в минулому і це триматиме нас і в майбутньому. Я щиро в це вірю. Я думаю, що моя розмова з Гальшкою була б за спробами дізнатися, як вона не здавалася протягом всього її життя, як вона не здалася там на неуспішному першому шлюбі, як вона не здалася тоді, коли її запроторили у темницю, можна сказати, коли її справді одягли у все чорне і забрали якісь барви з її життя. Як от вона не припинила своє життя тоді і як вона продовжувала робити щось, робити ось цей важливий вклад, який зараз от він виявляється, що він важливий. Вона, можливо, тоді ще не знала про це. І от як вона все-таки так направила навіть ті гроші в правильне русло. Вона не просто їх там використала десь на себе. І хоча в той час була тенденція вдаватися у віру, так, і якось відмолювати свої гріхи, але вона настільки правильно скерувала цей ресурс. Ось це дуже цікаво. Я б дуже хотіла дізнатися все-таки про те, як от вона змусила себе далі жити. Урок для себе, який би я винесла, мабуть, після цієї розмови, це було про те, от як не здаватися. Чому ти не маєш здаватися? Це таке навіть жіноче натхнення, це було щось би реально про жінок і не в контексті жіночності, ніжності, там якогось такого посилу, а це жіноча сила, це жіноча підтримка, і я впевнена, що зараз будь-яка зі студенток, вони можуть надихнутися історією Гальшки в контексті її сили, в контексті її мужності, її готовності битися навіть життєвими обставинами, що дівчата, вони можуть зрозуміти, як виносити з цих життєвих обставин урок для себе, як іти далі, і як робити краще. І щоб от після кожного з нас лишався такий важливий вклад, як і після Ельжбети.
Гальшка на OstRadio. Я хочу сказати, що ми питаннями хотіли відкрити в першу чергу більше вам того, що вже можна так привідкрити завісу про саму Гальшку в першу чергу, як вона себе бачить, якою б вона хотіла себе подати, також розвинути її таку історичне розуміння постаті Гальшки, дізнатися, якою вона бачить Гальшку особисто для себе, І також, що не менш важливо, мотивацію Гальшки йти на конкурс. Навіщо вона прийшла? Тому що в першу чергу це конкурс сенсів, щоб донести щось в маси. І ми б хотіли, щоб ви вже так трошечки, тому що насправді оце донесення сенсів в маси найбільше визначається заповітом, і ми так вам трошки привідкриваємо завісу, робимо спойлер, щоб кожна гальшка заповідала і для чого вона б прийшла на конкурс.
Супер! А я нагадаю нашим слухачам, що після Гальшки вже традиційно на OstRadio для вас буде щось цікавеньке, і Іванка теж буде до цього причетна.
А, я зрозуміла. Та, ще б хотіла сказати, голосуйте за свою улюблену гальшку і підтримуйте всіх гальшок, а свою особливо.
І слухайте OstRadio.
І слухайте OstRadio. І донатьте на ЗСУ. Гальшка на OstRadio.